Привіт! Мене звати Валерія Мезенцева і це Київська школа фотографії. Чи потрібен фотографу спалах? Мені однозначно так. Спалах – це додаткове джерело світла, а також можливість ним керувати. А, які бувають спалахи? По-перше, це вбудований. А, і наразі сучасні виробники вже не обладнують камери вбудованим спалахом, тому що він дає досить таку специфічну картинку, тобто світлотіньовий малюнок на обличчі вашої моделі. Другий варіант – це взяти зовнішній спалах і розмістити його на гарячому башмаку. Про це ми будемо говорити трошки пізніше, але, як на мене, це суперкласний мобільний варіант. Третій варіант – це студійний спалах. Тобто ми, коли приходимо в студію, там може бути постійне світло, там може бути імпульсне світло, вони ж спалахи. І це нам допомагає створити суперрізноманітні світлотіньові малюнки на обличчях наших моделей. В яких випадках нам може допомогти спалах? Це заповнити тіні, підсвітити об'єкт, заморозити рух або створити який-небудь художній ефект. Давайте кожен з них роздивимося трошки детальніше. Перше – це заповнити тіні в умовах жорсткого денного світла. Я думаю, кожен і кожна з вас хоч раз фотографували опівдні, влітку, і ви бачили, що на обличчі вашої моделі образуються такі запавші тіні пандочки. Це виглядає не дуже естетично. Що можна зробити? Не знімати влітку опівдні, <laughs> не, або, наприклад, скористатися відбивачем, або скористатися спалахом. Ви можете скористатися спалахом, коли зовсім темно, і це підходить для будь-яких приміщень і не тільки, і на вулиці теж. На вулиці ми можемо ще створювати цікавий ефект, коли контровим світлом у нас стає сонце, а основний світлотіньовий малюнок ми створюємо за допомогою імпульсу. Четвертий варіант – це заморозка руха, і це будь-яка репортажка, неважливо на вулиці чи в приміщенні. І п'яте – це створення якогось цікавого художнього ефекту, і часто це мікс постійного і імпульсного світла, і ще з додаванням, з додаванням кольору, і плюс використання повільної синхронізації, тобто чисті, класні, цікаві експерименти. І сьогодні ми все ж таки будемо робити упор на накамерний зовнішній спалах, тому що це швидкий, мобільний, дешевий і легкий варіант створення свого світлотіньового малюнка в будь-яких умовах, де б ви не були. На вулиці, на даху, в підвалі, в окопі, неважливо де. Чому кажу легкий? Тому що якщо ви фотографка, і вам доводиться на собі носити дві камери з двома об'єктивами, а ще й додатково світло, то кожен грам все ж таки буде відгукуватися на вашій спині. І на цих зовнішніх спалахах можна побудувати свою фотостудію. І навіть якщо у вас, ви захочете створити щось цікаве і приємне для ваших сусідів, ви можете влаштувати таку фотостудію в фоє вашого будинку, і всі ваші сусіди будуть щасливі. А також ви познайомитеся і будете знати клички всіх собак і котиків у вашому будинку. І куди ж репортажна зйомка без спалаху? Мені здається, що дев'яносто, може вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків моїх зйомок репортажних відбувається саме зі спалахом. Чому? Тому що того світла, яке є в наявності, абсолютно не вистачає. Тому спалахом треба навчитися працювати, щоб створювати красиві, глянцеві, світлі картинки. А, і як же обрати ось цей замечательний спалах? А, ну, по-перше, <laughs> це сумісність з вашою камерою. Я думаю, що а, можете здогадатися, якщо у вас система Canon, то ви можете взяти спалах Canon, Nikon, Nikon, Sony, Sony. Але є і сторонні виробники, а, наприклад, Godox або Yongnuo, а, досить такі гарні а, фірми, є ще різні такі умовні ноунейми, а, але я б рекомендувала або рідні, або Godox, Yongnuo. Далі, чим відрізняється? Це можливість автоматичного режиму. Тобто є спалахи мануальні, тобто всю потужність ви виставляєте самотужки. Тобто робите так, яку мені треба поставити потужність? Ага, отаку. І це робите. Ну, або робите тестовий кадр, поправляєте, знов робите тестовий кадр, або ви настільки досвідчені, що ви прийшли в цю локацію, подивилися, ага, мені потрібно поставити таку потужність. Для того, щоб не займатися оцими танцями з бубном, можна взяти спалах, який підтримує автоматичний режим. Він же називається T T L, I T T L, E T T L, неважливо. Тобто основний сенс у них один. Тобто вони вимірюють кількість світла і пропонують вам поставити необхідну потужність вашого спалаху. Третє, наскільки він потужний? А, і ви бачите, ось тут написано, що чим вище число, тим потужніше а, ваш спалах. І ген п'ятдесят шістдесят, а, насправді це а, досить класні потужні спалахи, навіть тридцять вісім шістдесят. А, і вам цієї потужності ось так вистачить для дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків використання. Далі, підтримка високошвидкісної синхронізації. Насправді це потрібно для тих, хто хоче знімати щось в русі, або ви хочете знімати фешн-картинку на вулиці. І останнє – це інтерфейс вашого спалаху, бо Якщо незручні кнопочки, якщо для того, щоб змінити якесь важливе налаштування, вам потрібно зайти всередину меню, чотири рази поклацати, то ви втрачаєте дорогоцінний час, особливо це стосується репортажної зйомки. Навіть якщо це умовна фотостудія, там, де ніхто вас нікуди не біжить, але вам потрібно, щоб змінити налаштування, декілька разів щось кудись проклацати, ви втрачаєте запал. Хочеться, щоб спалахи, так же як камера, одразу робила те, що ви хочете. І декілька порад для того, щоб знімати гарно зі спалахом. По-перше, це намагайтеся не направляти спалах прямо в обличчя вашої моделі. Тобто, чому ви вирізали з вбудований спалах з камер, тому що він давав цей імпульс прямо в обличчя моделі. Друге, намагайтеся це світло, окрім того, що відбивати, тобто направляти в інші боки, окрім бік моделі, ви намагайтеся це світло розсіювати за допомогою або софтбокса, або розсіювачів, або стаканів, тобто є багато різних варіантів. Далі, спробуйте ваш спалах в різних ситуаціях, бо кожного разу ви можете отримати цікаві, непередбачувані результати. І також опануйте його якомога ретельніше, тому що це дозволить вам точно знати, що ваш спалах може, що не може, або які налаштування вам треба поставити в той чи іншій ситуації. І тому спалах – це додаткове світло, це контроль над цим світлом і це можливість створювати креативні фотографії, реалізовувати якісь свої цікаві ідеї. Тому не бійтеся експериментувати і пам'ятайте, що світло, воно створює фотографію. І саме завдяки якості світла є таке слово, як естетика. Тобто ваша фотографія може відрізнятися від іншої завдяки естетиці. І тому до зустрічі в Київській школі фотографії. Якщо ви самотужки не зможете розібратися, я вас запрошую на свій курс «Фотоспалахи. Репортаж від А до Я». І, в принципі, в Київській школі фотографії ви знайдете будь-які курси на свій смак. Тому бажаю вам натхнення, гарного дня і до зустрічі!